У цю вибоїну падав ледь не кожен другий, кажуть тернополяни. Комунальники вирили тут яму давно, а залатати забули. Мешканці неодноразово просили засипати ділянку, але їх ніхто не чує. Тому люди звернулися до народного контролю. Пан Тимур розповідає, величезну яму посеред тротуару, що по вулиці Миру 1А, не знає, з якої сторони обходити.
Я не маю можливості сюди ходити нормально. Я мушу ходити десь якимись краями, шукати собі, при тому, що номінально пішохідна доріжка тут є. Ґрунтовий покрив знищений, відповідно, дороги для того, щоб мешканці могли ходити, немає. Це все перетвориться поступово в таку велику болотяну яму.
Та ви гляньте, що це таке? Це є пародія. Тут ні машина не може проїхати, ні людина нормально перейти. А мамочки з колясками то взагалі мають суперпроблеми. Подивіться. А ви знаєте, скільки раз тут падають люди? <laughs> Просто мені з вікон постійно видно. От. Тут, між прочим, було і пару переломів, а діти скільки раз падають. Одна дитинка, то лічно я визивала швидку, дитинка отут от зламала руку.
Зовсім незручно ходити, дитина шпортається, падає.
Ходиш по цій ямці великій?
Ходу.
Ти падав там вже колись?
Падав.
Коли погана погода, тут сильне болото, отут зверху дощ, отут дуже калюжі, відповідно, пройти немає як.
Тут проводили ремонт мереж тепловики, вони й розрили тротуар. Після того, як у справу втрутився народний контроль, у мерії запевнили, прослідкують, аби комунальники привели цю ділянку до ладу.
В даний час розкопка не заасфальтована і при настанні, скажімо, відповідних погодних умов, за яких можна проводити асфальтування, КП «Тернопільміськтеплокомуненерго» зобов'язано вже, але буде проконтрольовано і буде ліквідовано найближчим часом. Значить, дана розкопка буде ліквідована, приведена в належний стан до 1 травня.
Ми проконтролюємо, чи відновлять газон та тротуар по вулиці Миру 1А. Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.